Ревність.
До сирен чотирилапі утриманці вже звикли, хоча раніше її виття змушувало їх помітно нервувати. Та з часом пристосувалися. А от до чого їм не звикнути – це вибухи від ракет. Тим більше, що неподалік від притулку сталося кілька прильотів. Тут головне – вчасно допомогти їм оговтатись.
Пригорнути, якось відволікти від того, що трапилося. Але, звісно, на психіці у них бувають перелякані, тут щось впаде, вони вже такі раз по будкам поховалися, раніше такого не було, на будь-які голосні звуки там.
Собаки звикли до людей і потребують, аби ми їх заспокоювали, тому і отямлюються швидко, чого не скажеш про котів.
Давай тобі трошки.
У цьому притулку близько 40 котів лише із зони бойових дій. Їх усіх евакуювали із Сіверська, там вони мешкали в одному притулку. Попередня господарка виїхала за кордон із собаками, а котів змушена була залишити у Дніпрі. Чотирилапим переселенцям навіть виділили окрему кімнату. Тут вони поки ізольовані від інших котів.
А, бачите, вони всі домашні, всі такі дуже лагідні, деякі навіть породні. Ну, а все життя там рятувала їх з вулиці, але обставини склалися так, що сіверська ситуація була така гаряча, і вони мали їхати.
У притулку розповідають, коти переживають стрес важче, ніж собаки. Тут їх підводить кошача самодостатність. Вони менше потребують захисту від людей, тому їх не так просто заспокоїти. У котів стрес може переходити навіть у депресію, коли чотирилапі стають пасивними та просто сидять на одному місці. У такому випадку їх лікують тільки дбайливий догляд та час. Сергій Філіппов, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.